Миргородська громада у скорботі. сімнадцятого жовтня рідні, друзі, побратими та жителі села Хомутець зібралися, щоб провести у засвіти свого земляка, захисника України Максима Андрійовича Наріжного. Останній шлях воїна люди устеляли квітами, на колінах віддаючи останню шану герою. Максим народився шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Хомутець Миргородського району. З дитинства він був добрим, життєрадісним, завжди готовим допомогти. У школі й коледжі його поважали за щирість і товариськість.
Максим народився і виріс в нашому селі. Закінчив нашу школу. Був товариський, дружелюбний, вмілий, дотепний, мав почуття гумору і був майстром на всі руки, а тому часто він залишався після уроків у нашій шкільній майстерні. Мав багато друзів. І сьогодні його друзі залишили всі свої нагальні справи і прийшли сюди, зібралися тут, аби провести в останню путь і віддати глибоку шану Максимові. Шановні рідні, немає ще таких ліків і слів, які б хоч трішки загоїли вашу рану. Тримайтеся. А ми будемо завжди пам'ятати Максима, бо він герой, а герої не вмирають. Царство небесне його молодій душі.
Максим закінчив дев'ять класів місцевої школи, а вже після навчання у Хомутецькому фаховому коледжі Полтавської аграрної академії Максим вирішив пов'язати життя зі Збройними силами України.
Максим назавжди залишиться не просто студентом, випускником, односельцем, а частинкою нашої спільної історії, частиною мого серця. Я пам'ятаю його допитливим, завжди готовим допомогти, усміхненим. Він будь, він був тією молоддю, яка мала будувати своє майбутнє. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли закінчили, коли він закінчив фаховий коледж, як випускники вони написали кожен свої, про свої мрії і про свої побажання. І ми домовилися, що через десять років ми ці листи відкриємо. Тож, з вашого дозволу, Наріжний Максим Андрійович, лист у десять років. Я, Максим Андрійович, хочу досягти в житті багато успіхів, стати кваліфікованим технологом, побудувати будинок, посадити дерево, виростити сина. Шановним одногрупникам бажаю успіхів у житті. Дякую за увагу. На жаль, на жаль, Клята війна це зупинила. Але Максим обрав шлях героя, ставши на захист усіх нас. Він віддав найдорожче своє молоде життя за те, щоб ми могли жити у вільній країні. Його ім'я назавжди буде вписано в історію нашого коледжу, нашого села, нашої України золотими літерами. Максим був і залишається для нас прикладом гідності, відваги та безмежної любові до батьківщини. Він житиме в нашій пам'яті як взірець честі та мужності у наших серцях, у кожному світанку, за який він боровся. Ми обіцяємо, що будемо пам'ятати його, ми будемо розповідати про нього і ми будемо гідні його жертви. Вічна і світла пам'ять тобі, наш герою, спочивай з миром. Слава герою, слава Україні!
Під час строкової служби він відчув справжнє покликання – захищати Україну. У дві тисячі дев'ятнадцятому році підписав контракт і став військовослужбовцем бригади тактичної авіації. Служба зробила його загартованим, рішучим, вірним побратимом. Колеги цінували його за відповідальність, витримку та людяність.
Він, коли прийшов до нас в підрозділ, він зразу почав відрізнятися від остальних військовослужбовців. Він був сміливий, дуже позитивний. На всі складні ситуації він ставився з позитивом, він підбадьорював побратимів, він вірив в нашу перемогу. Дуже добра людина, він надійний побратим, який до кінця бився з ворогом, який ніколи не залишить в біді свою родину, свою сім'ю, своїх побратимів та людей, які йому дуже-дуже близькі. Сьогодні я прощаюся з братом. Для ворога помста буде неминучою та фатальною. Навіки слава Герою України!
З початком повномасштабного вторгнення Максим продовжив боронити рідну землю. У дві тисячі двадцять п'ятому році став бійцем Національної гвардії України. Його новим підрозділом став корпус, який тримає оборону на найскладніших ділянках фронту.
На жаль, ця клята війна забирає найкращих людей. Просто подивитися на ту кількість людей, яка прийшла попрощатися з Максимом, то цим всім все сказано. Він був гарним другом, гарним. Ми молимось нарешті, то, щоб вся війна клята, бісовська, вже скінчилась. І закінчилися, закінчили гинути наші хлопці. Бо дуже важко дивитися на це. Дуже важко, важко відспівати їх, дивитися в очі рідних, дивитися на рідних, на близьких, родичів, друзів.
Там, у самому пеклі боїв, він проявив себе справжнім воїном, мужнім, стійким і самовідданим. Побратими згадують його як людину, на яку завжди можна було покластися.
Максим Наріжний віддав життя.
загинувши на Покровському напрямку Донецької області. Знаючи особисто Максима, це був хлопчина енергійний, військовослужбовець дисциплінований, той військовослужбовець, який рвався в бій, не жалів себе, став на захист нашої України і віддав своє молоде життя. Віддав молоде життя за нас, за нашу свободу, щоб ми сьогодні, щоб ми могли жити завтра, щоб ми могли будувати, планувати і боротися далі за нашу свободу. Він віддав найцінніше – це своє життя, не втіливши свої деякі плани, мрії, бажання. Але для нас він зробив найголовніше, захистивши собою нас.
На жаль, під час ворожого обстрілу життя молодого воїна обірвалося. Максим загинув восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на бойовій позиції Донецького фронту, виконуючи свій військовий обов'язок. Йому було лише двадцять дев'ять років.
Безмежна шана та вічна пам'ять Максиму Андрійовичу Наріжному. Пам'ятаймо про нього як про людину міцну духом і нескорену. Людина, котра віддала своє життя заради нашого мирного майбутнього у вільній та незалежній Україні. Сьогодні ми поділяємо горе і співчуваємо близьким та рідним загиблого воїна. Ми ніколи не пробачимо ворогу і помстимося за кожну вулицю, кожен населений пункт, за кожне передчасно обірване життя. Спочивай з миром, Максиме. Герої не вмирають. Вони назавжди в наших серцях.
Прапор України як символ пам'яті та вдячності за подвиг сина від імені президента України та Верховного головнокомандувача вручили матері Максима. Цей стяг не просто державний символ, це знак честі, любові до батьківщини і шани за найвищу жертву – життя, віддане за свободу. Поховали Максима Наріжного на кладовищі у рідному Хомутці з усіма військовими почестями. Воїн прожив коротке, але гідне і світле життя. Він не встиг створити власну родину, але залишив після себе пам'ять, що житиме в серцях рідних, друзів і всіх, хто знав його особисто. Ім'я Максима Наріжного назавжди вписане в історію рідної землі. Світла і вічна пам'ять герою.